Мене звати Олена. У ту ніч я працювала допізна, закінчувала проект для університету. Годинник показував 2:15 ночі, коли я нарешті вимкнула ноутбук. Я зробила чай і зібралась йти спати, коли раптом пролунав дзвоник у двері. Я застигла. Хто може дзвонити так пізно? Я підійшла до дверей навшпиньках і, не вмикаючи світло, обережно подивилась у вічко. Нікого. Порожня сходова клітка, тільки тьмяне світло лампи. Я подумала, що, можливо, це була помилка або якийсь сусід, який випадково натиснув не ту кнопку. Але як тільки відійшла від дверей, дзвоник пролунав знову. Довго, наполегливо. І дзвін був дивний, наче хтось тримав кнопку кілька секунд, а не просто натиснув і відпустив. Я схопила телефон і набрала 102. Палець завис над кнопкою виклику, і саме тоді на екрані миготнуло повідомлення: «Нема мережі». Вперше за довгий час мене охопила справжня паніка. Я жила на третьому поверсі, вікна виходили на внутрішній двір. Спуститись було страшно. Я вирішила просто перечекати. Закрила всі замки, вимкнула світло в квартирі і сховалась у ванній. У ванній я сиділа майже без дихання, коли почула шепіт. Тихий, ледь чутний, ніби хтось промовляв моє ім'я крізь двері. «Оленко, відчини». Я закрила вуха руками, намагаючись не чути, але шепіт не припинявся. <clears throat> Зібравшись із силами, я повернулась до вхідних дверей і знову подивилась у вічко. Висока постать у довгому чорному пальті, обличчя нечітке, ніби розмите, а замість очей порожні темні западини. Я злякалась. І тоді ця істота посміхнулася широко, неприродньо. Не знаю, де я взяла сили, але кинулася до балкону. На щастя, з мого балкону можна було перебратись на балкон сусіда. Я перелізла, ледь не впавши. Сусід викликав поліцію. Коли ми повернулись до моєї квартири, там не було нікого, жодних слідів. Але на дверях залишилися подряпини. 5 глибоких подряпин, наче хтось водив по ним гострими нігтями.
Відтоді щоночі, рівно о 3:00, мені приходить повідомлення: «Відчини». Я переїхала, змінила номер телефону, але повідомлення знаходять мене навіть тут. І я досі не знаю, що буде, якщо я відчиню двері.